Всім привіт! Мали би зняти розпаковку, але не було часу. І моя донька все вже порозпакувала без мене, пожирала без мене. Ось.
Я понадкусювала.
Ти не понадкусювала, там нічого не залишилося, практично порожні пакетики.
Неправда, я понадкусювала.
Коротше, буду я зараз пробувати те, що залишилося. Ой, і гарної розпаковки в мене, звісно, не буде.
Бідна Наташа.
Це що таке?
Чіпси.
Це чіпси з чого?
Немає уявлення.
З редьки, мабуть, що. Чіпси з редьки Лейс. Японські чи корейські?
По-моєму, вони взагалі китайські.
Китайські. Клас, Лілу. А можна я сама розпакую без вас? Ось така штукенця. Зараз буду пробувати. Так. А ну підзніми отут мені, як вони виглядають.
Я можу підняти відкрили.
Боже, вони всі поламані, бо ти їх жмакала.
А ні, вони такі і були.
Вони такі й були.
Вони такі і є.
Ось такі.
То або коли ми перевозили, це не річка.
Ні?
Пробуй.
Мені здається, що це редька. Да, це редька.
Це річка?
М.
Ну, як на річку, дуже смачно.
М. М.
Скажи смачно.
М. Воно не сильно солоне, але сильно перчене. І воно... М, чіпси такі хрусткі, тонкі, а це більш таке плотне.
Щільне.
Щільне таке. М. М. Прикольно, якщо це редька, то прикольно. М. М. М.
Мені дуже сподобалось.
Лайк, можна їсти.
В сенсі можна їсти.
Можна їсти. Так, давай далі. Ой, що це таке полуничне шото? Не знаю, що це. Але всередині такі штуки. Це, мабуть, щось по типу наших злакових оцих батончиків.
Ні.
Ні?
Ні.
Йой! А що це за... А що це за штука така? О! О! Воно на паличці. Пахне кислою полуницею.
Тобі не подобається?
Ну,
Це ж буквально варення.
це буквально варення. І воно дуже солодке.
Угу.
Прямо дуже. І дуже щільне. Прикольно. Якщо з несолодким чаєм або з несолодкою кавою, то може і смачно буде. Але чипси поки що мені більше подобаються.
Угу.
М-м-м. М-м. Так, поїхали далі.
Молочні цукерки.
Ммм, вони тут різні.
Ні, вони все однакові.
М? Хочу рожеві. М. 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 Оце смачно.
Вони на смак як сухе пресоване молоко.
М. Оце смачно, оце схоже в дитинстві на наші іриски були такі цукерки. Прямо смачно. М, Єдине, що я не люблю в цих цукерках, це те, що вони пристають до зубів. Але це дуже смачно. А ці цукерочки рекомендаціон. Це на мене схоже. Так. І наступне, що ми пробуємо.
Це щось типу жуйки, але я так розумію, що її можна ковтати.
Преміум. М.
А може і не можна, але я ковтнула.
Мгм. І як?
Нормально.
М. Схоже на ті ж самі. М. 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 Ой. М, Ти знаєш, на що схоже? Кисленьке, солоденьке. М, Це схоже, в дитинстві у нас були такі жуйки різнокольорові. Такі прямо блістер, такі різнокольорові кульки.
Mm.
Угу. Оце схоже на ту жуйку, але це не жуйка, це цукерка.
Угу. Ну, це жувальна цукерка.
Жувальна цукерка, але на смак як оті різнокольорові жуйки. Ммм. Смачня. М.
А мені, до речі, не сподобалось.
А?
Мені не сподобалось.
Мені сподобалось.
Гидота.
Мені сподобалось ось ці. І ось це мені сподобалось. І чіпси. Ось це, ну, навряд чи би я його купила другий раз. Ну, хіба що, якщо дитині якісь, які не можна солодкі такі цукерки, типу, а можна тільки щось таке фруктове. Ну,
Мені сподобалась ця штука.
ну, або Коли буде зима, під чайочок.